Так. Другий раунд. Дуже приємні м, почуття від першого раунду. Дуже достойний е, fight показали хлопці. Е, билися як леви, стріляють е, чітко. Даже трошечки тактика була. Мені сподобалось, було цікаво. Я більш е, вболівав за гру, ніж коментував, на жаль. Але <clears throat> другий раунд, традиційно Міраман, клан е, GTU проти клана DOM. Товаришські матчі. Е, дотримуємо всі спортивного, спортивної поведінки, повага, е, без читів, без софту, без всього, просто по кайфу, але з духом суперництва. Е, фаворит минуло, мені більше всього сподобався Панзер у них. Гарно грав, настріляв. Дуже багато. Фараоночка впала і розбилась десь. Але не засняв я, на жаль. Але була дуже ситуація. Це лідер клану GTU, Віталь. А хто лідер клану DOM, на жаль, я не знаю. Який у нього нік, бо він був під ніком в Діскорді. По діагоналі рівнесенько, класно, можна розпригнутися. І Вельпозо, Сан-Мартін, Леонес, тут все у нас все чітко. О, вже червоні пригають. Оце... Тімон, Бібосік, Рево Енерджі. Забирають Ельпозо. Нікого синіх взагалі. Стеляться всередині. Тут Павергрід, Сан-Мартін. І на Монтануево тянуть. А літачки ще є хто в літачку? Та наче все, пустий. Ну цікаво, якщо зона в верхній кут, червоні просто будуть кайфувати. Але без е, ранніх е, пташок. Тренер. Що тренер? Де ти? Летить. Летить, забрав соло собі цілий, цілий ангар. Так, так, що там? О, пулеметик, Чиназес і драгун. Так. А де зона? Зона, зона, покажіть зону. Uno, dos, tres, зона.
Так, чотири минути. Ось вона. Мартін Water Treatment. Червоним їхати. Сині вже дві групи там. Ну, ось ця дорога цікава. Ось тут переулок цікавий. З Ельпозо виїжджать. Не знаю, чи є в них інфа по Ельпозо. Але, напевно, бачила, що самольоти випригували. Зона лункінгу. До гри доєдналися ще двоє гравців. Вони без тегу, але майбутні учасники клану Doom. Чи я їх не бачу? А не видно щось. А ні, дали їм інвайти. One... One Мартер. One Март буде. Один март. Є. Так, Ендрю. Панзер. Мразота. Це мерзость. Так, Мразота грає, що він взяв? На п'ятерочках. чотириста шістнадцять і міні. Не хоче брати аптечку. Що там? Так, що тут цікаво? Нічого цікавого, побіг далі. Хлопці лутаються. Групами розкинуті. Ну, це найпізніша група. Тут все легко через Пікадо заїдуть на Хасьєнду або на Мартін. Так, а тут уже розвідка поїхала. І що, він думає зверху самого щось засісти. Що за план? Опасна людина. Так, тут з Павергріда вже плавно переїжджають. Сан-Мартін. В цілому в Сан-Мартіні можна завести. А я думаю, що не будуть їхати сюди. Це мій чистий прогноз. Там вже хтось визвав цього. Хлопці лунькаються. Ого, цікаво. А може через верх. Ну ось група їде вже зверху. Забирають машинки. Машинки це, це добре. Бетер може хтось знайде. А якось трошки додало б це.
Якоїсь пікантності. Що ви тут? У вас нема метра, ніхто не везав. А, дивіться, хопана, ну я як передчуття. Та, визвали бетер щас. Прилетить і привезе. Файно. Ну, тут хлопці летять. Good. А ці поїдуть на бетері. Ну тут вісім. чотири, чотири, три, сім. Так. О-о-о-о-о-о. Йо-моє. Ага. Розібрав машину. тридцять. Тут подивимося, що у нього відбувається. Пускається. Угу. Ну, у нього ем ка дванадцять. З вісім ікс. Дали інфу, заходять уже по, по ньому. Але кулеметом розібрав машину. І від... Де- Десь ще стичка. А що це таке? А, хлопці з Сан-Мартіна на Water Treatment переїхали. Ой, якась тактика відтягується на цей. І тут група тренера. Так, а тут ці річ. Ну, тут. О, ось пересікання. Так, ці спригнули сюди. І ці приїжджають. п'ятдесят шість дав. А не вдвох тут чи ні? З панзером, да, їдуть. Які трюки? Так, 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 так. А куди це вони? О, як цікаво заїжджають. Дуже цікаво. Так, група тренера підтягується. Тут поки що будуть обмінюватися. Дві групи зверху і...
Пунькаються. Так, а... Бібос. Про- Хочуть проїхати. Не вступають в битву. Заїжджають в центр. Цікаво. Ну, ці тут зависають. О! А ось група Бетеро. Механізований взвод. Що зараз буде? Цікаво, куди не заїде. Та там з восьми столів його розберуть за секунду. Десь. Ага, о, тут щось відбувається у нас. Юлі когось нокнула. Де це? Ті, хто заїхали зверху. Ой, тут щось буде щось цікаве. А, це, це напевно, дай. Ну, тут іде. Снайперська дуелі. Високе. Так, бетер відігнали, але нашуміли. І ця група знизу чує їх. Ці крутять збоку. Віталь. Віталь як лев о, виривається. Дайте підтримку. Що ж ви не даєте сам? Ні, хтось і підтримує. Ну тут не цікаво, просто не будуть перестрілюватися там до безконечності вже. Отут е, четверо хоробрих. Четверо хоробрих воїнів. І до них ще четверо. Так, Бібос впав. Віталь хоче закрутити зі своєю невеличкою групкою. Збоку. Там хлопці взагалі щось путешествують. Тут у них щось е, сачкує одна група, бо вже всі смачно так місяця. Нагадую, двадцять сім на двадцять сім фактично.
Так. Зібрались. Дивіться, як збираються в кучку. І заходять. Тут уже дима засвітились. Ну тут така поляна. Когось засікли. Кого не валять по кому. А можливо, це Ендрю. Панзер взагалі дав кудись на педалі. Ой-ой-ой. Мінус три. Багдос дав. Мінус два. Граната. Троє відповзають. <laughs> Уліточки. Багдоса накнули. Де підтримочка? Оці. Убіватор допомагає Алексу. Весає. Уліточку хтось піднімає? Не, вже одна уліточка е, іспарилась. Випарувалась. Так, на Бігбоса Ендрю задавили. Ну, тут така арава бігла. А тут що? Добиває убиватор. Щас на нього виходить, дивіться. Опа, засвітилась голова. І цей засвітився. Все, мінус два. Ну, тут позаходили в спину. Так, що у нас? А ці перестрелюються, тут е, цікава дуель, від, відволікають. Ну все, тут розібрались. Нема командного одного ударного кулака. Бачите, як тут сині згуртувалися, тут по одній групі порозбивали. Але позиція була файна, єдине що. Пантер щось робить незрозуміло в соло. Що відбувається? Кудись він від'їхав. Може, людина не встигла налутатися. Тікай. Тікай, за тобою вже виїхали.
Ну, тут рашать е, групу відволікаючу. С- А, все, мерзота цих добив. Група відволікателей виконала свою задачу і хоробро загинула в бою. Тут вже їх як обступають з усіх боків. Ну, в цілому червоні ще о, не в поганому составі і можуть. Можуть. Дивна поведінка пана Панзера, але соло готується. Він відвідував місця сили, медитував, набирався сил, консультувався з, з коучами і повернувся повністю новою людиною. Так, ну. Цікаво. Переходимо в стадію опозиційної війни через дорогу. Тут кандидати Бетер. І на... Ого, о, то... Штурмова група вривається. Каже, ми не можемо стріляти здалеку, треба трошки ближче. Дивіться, що робиться. Ай-ай-ай-ай. Файна гранатка так під'їхала, але друга достає камішок за. Так. Ну це вообще вже дерзость. Дивіться, що робить. Штурм Капітолія. Ага. дев'яносто два патрона. Надо перезарядиться. А ще ж аптеку. Subject два. Приятеля зустріли.
Всередині. Дивіться, який шпіон проривається. Вони тут всередині бігають. Жорстко. Дивлюсь за сабджектом. Іде прямо на троїх. Де-де-де-де-де-де-де. Трьох очков. Та ви ж! <laughs> Це був би трюк, конечно. Так, це обходить зверху. Ідеальний позишн. Добив. Нокнули. Трошки в спину. Там сидять, скучають. То саме Рубілова. Так, троє живих. Уліточки, четверо. Ага, ага. Обходим. Кудись гранату, лиш би. Тут рисують прямо у нього перед нами. Де? Хтось є. Прямо перед ними був. Дімон добиває. Ну, червоні непогано відбилися. Але й трошки втратили. Кріспі тут іще. А, а тут четверта фаза заходить. Ту-ту-ту-ту. Тут стоїть загранотряд. Пікала забирає двоїх. Тренер G T U. Ну все, тут уже залишки. Троє. Але четверта фаза ще. Мінус, мінус. Що сидить тут? А, у цьому. Через п'ять секунд четверта фаза. І буде, буде жорсть. Все, поїхало. Пів, пів, пів. Все, сейвера доїла зона. Залишилось.
Вік... Вікс. Дали інфу, що він зверху. Хиляє сімнадцять, не встигне. Ні, встиг. Помста. Помста за... За сородича. Застряв. Що робить? Аптека. Надо машина. Якої немає. Файно. Чотири. На! В зоні дежуриш. Молодець. Люблю, коли люди до останнього відігрують. До речі, Вікс і чотири кіла. Найрезультативніший. В Т У, Крах три. А, стоп. Номак п'ять кілів. Людина тренується, напевно. Дякую всім за увагу.